Так, вони, о, о, вони і можливо, б, і мали б бути, розумієш, є перегін палки. Я там подивився випадково лівим оком один раз. Квартал 95-й, там, де вони прямо дуже патріотичний квартал, ну в голові ж там вітер гуляє. От зараз ми до кварталу і переходимо з тобою. Прекрасного кварталу і Хейт Олени Кравець. Але там дуже патріотично. Чи Ліга сміху? Я дивився. Ну коротше, кварталівську поєбінь, От я так би сказав. Я, от я відео, от, це от зна... вона дає інтерв'ю, програма розмови. І вона там розказує, як да, їй складно жити. Ну, Сергій Лиховида, журналіст, от, власне, він хто не знає, в нього є свій YouTube канал. Він, до речі, робить компліментарні інтерв'ю. Мені дуже не подобається, що, знаєш, от Лаври Гордона не дають спокою багатьом нашим українським журналістам. Чи мені пропонували відомо, чи з ним відомо зробити інтерв'ю, а я подивився і перехотів. Тобто мені казали, от, от типу, канал розмови, зробіть да. інтерв'ю. Я подивився, ну. Прошу. З приводу з приводу так. патріотизму кварталу, я ще хотів там 5 копійок своїх додати. От я готуючи десь там 3-4 місяці тому для свого YouTube каналу я наткнувся на виступ кварталу в 19-му році. Здається, це було місто Суми, якщо мені не зраджує пам'ять, і це було в день незалежності. Тобто, квартал, уже тоді розуміючи, що Зеленський рано чи пізно піде в президенти, я думаю, що вже було десь. Ближче до Дня Незалежності це розуміння. Ось вони почали там гасати по різним по регіонам нашої країни, по різним містам. От і вони якраз на День Незалежності заїхали в Суми і привітали всіх бодренько. Є, є це відео в мережі. Привітали бодренько всіх там слава Україні! Ми в місті Суми з Днем Незалежності! І одразу починають один за одним вискакувати там оцей Жека Кошевой, Пікалов, інші і так далі. Під пісню Віктора Цоя, ну і зрозуміло, що пісня стосується України. Вони співають її російською мовою. І в мене, знаєш, в голові от от просто не зійшлися пазли. Як це так? День Незалежності, Суми, вітання, слава Україні. Потім іде Цой, а потім виходить Зеленський і каже: Люблю дуже сильно Україну. Я. Я, я до сих пір не розумію, як це все сходиться. В якійсь одній голові. Як це все мож... можливо? Тому що для мене цой і незалежність це дві непоєднувальні речі. Давай про Олену Кравець, вона там у нас ілюстративний да. матеріал, оскільки от вона в кадрі, що там? Да. ну я, я думаю, що всі, ну, окей, не всі. Я думаю, що якась частина аудиторії нашої чула про ці двотижневої давнини хейт Олени Кравець. Коли магазин жіночої білизни, бра-бра-бра, здається, його назва, вони вивесили в метрополітені, власне, картинки, де чомусь Олена Кравець від імені однієї з українських військовослужбовиць сказала, що а буває так, що під час власне, якихось там військових рухів в тебе випадають груди. Ну, і це було з на те, що мовляв, ось ця жіноча білизна. Цієї компанії вона дуже крута, дуже корисна, в тому числі для жінок і для військовослужбовець. Ну і власне, Олену Кравець тоді ж дуже сильно захейтили. Взагалі, яке вона мала право і знайшлася та жіночка, яка давала це інтерв'ю, сказала, що вона не давала нікому дозволу використовувати її цитату. І тут питання навіть не креативу. Питання в тому, що Олена Кравець в цьому інтерв'ю з Сергією на каналі Розмова. Вирішила, так би мовити, відповісти одразу одним махом всім своїм хейтерам. Вона, до речі, не вперше потрапляє в цей скандал, тому що ну, не, не вперше потрапляє в скандал, там ще був у неї шоу, здається, тихий вечір з Оленою кравець на каналі так Дом. Воно є, так, а воно і до сих пір виходить. Воно виходить, виходить. Бачиш, я, воно я виходить за бюджетні стеж. гроші за бюджетні Абсолютно гроші, гроші. на каналі Фрідом. От я думав, що ти знаєш, яку так. суму там виділяють. Ну там якісь грубі мільйони, там 30 мільйонів здається гривень. 38 Ну, тобто, це такий мільйон доларів. Да. Як на мільйон доларів коли... запустив два канали, запустив би на мільйон доларів? Ні, здається, мільйон доларів чи це мільйон доларів. Так, да, ти можливо правий Да до речі, це це, це це не мільйон, це 800 тисяч доларів, менше з тим. Я, тепер згадую, так. Коли, я згадую, коли ти з Яніною Соколовою в 18-му році здається, ми хотіли підтримати. Держава хотіла підтримати ваше спільне шоу да, до да. кіно, і, да. і йшлося всього-навсього про. 400 тисяч гривень. Розумієш? 400 тисяч гривень на рік, підкреслюю. Ну. І такий здійняється гвалт з цього приводу, а зараз 30 мільйонів. І на дурнів кравець. там брав участь, ну менше з тим. Да, ну і що? Ну, 30 мільйонів. Ну що ми Ні, Дурнів схавали, написав, схавали. я йому написав в директ. Кажу: Дурнів, тобі нехай робити, ми нічого не, не отримали взагалі-то. І там, якби би тобі було цікаво, там історія з цим е, фінансуванням. Тобто, поки всі документи збирали, поки голосували. Це серпень місяць був, коли голосували. Потім, поки ми збирали додаткові документи, і потім е, фінансування ще ніякого не було. І потім, уже там два тижні до нового року, з серпня місяця до нового року. 에, значить, лист 에, просимо показати готовий продукт з Держкіно. Uh -huh. До мене приходить продюсер Саша Мацько. Я кажу: Саша, який готовий продукт? Вони ж нам гроші не дали. Каже, так от вони пропонують, щоб ми, значить, бігом зняли все, що ми обіцяли, і після того. Буде продовження історії. Кажу, ми ці гроші просто в руки навіть не візьмемо. Ми не будемо тут зараз удавати, що ми за два тижні знімемо те, що ми збиралися знімати протягом року, без грошей ми тут знімати не будемо. І тут, знаєш, добре, що тоді відмовилися, бо е, потім наступив інший рік, і уряд врізав витрати, власне, уряд, від, відбувся секвестр. Якби ми це зняли власним коштом, то нам би гроші ніхто не компенсував. Тобто ми так до цих грошей Ах. і не доторкнулися, і слава Богу, бо державні гроші це від гріха подалі. Тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал Дзвіночок, ставимо на ЗСУ, донейте і нам на проєкт. Давай про кравець. Я не зрозумів Власне. цієї реклами сіськи, чесно не зрозумів. Слава Богу, я в Києві не живу, не розумію, що там робиться. Я дивлюсь в мережі, ну типу, в мене випадали груди. Я думаю. Ну, більше Пошлятіни, ну, несмаку такого, ну придумати тяжко. І це що, реально? Це не фотошоп, і от ні, це, це не, не фотошоп? Виклик... фотошоп. Це не фотошоп, це, це, не це фраза. Колокоду. Ще раз, ще раз, це дуже важливий момент. Це фраза військовослужбовиці, невигадана фраза. Ага. В одному з інтерв'ю публічних вона сказала цю фразу. Кому в голову прийшла ця ідіотська з усіх боків, не як знаю. на неї не глянь, іде, ідея привласнити цю фразу і написати: От е, Олена Кравець від імені військовослужбовиці такої-то? От кому в голову прийшло оцей креатив? Я, я не знаю. Там там я, давай я ми знову знаю. прискорюємося, але, але, тому що часу, та, але, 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 мало, цікава, а Тищенко, та, що, що спільного Тищенка… цікава реакція. Цікава реакція Олени Кравець, яка відповідає на весь цей хейт, який стосується її, вона, грубо кажучи, йде. Ну, як сказала одна журналістка на видання Антоніна, вона сказала: Ну, вона йде шляхом Світлани Ловуди, мовляв. А я при чому тут? От вони мене хейтять, вони хочуть моєї крові. А я і пухнаста, я нічого не зробила, я не заслуговую на цей хейт. І я, от до тебе вже передресовую питання: ну може, справді вона не заслуговує на весь цей шквал народного гніву? Може, і футболісти збірної на нього теж не заслуговують? Може взагалі ніхто і ти теж не заслуговуєш, Тебе в коментарях час від часу пісочать? Мені монопенісуально, що там пісочать. В принципі, я є я. Я відповідаю сам за свої вчинки. а Чуже ставлення до моїх вчинків мені не потрібен знаєш, суд, так би мовити, присяжних або це от засідання інфокомсомольців, які виписують тобі ярлики. Та мені не срать на це, в принципі. Я буду робити те, що я вважаю за потрібне, як доросла, самодостатня людина. Ну, Такий статус я вже набув. Так от, значить дивись, футболістів хейтити цей ідіотизм, тому що це гра і це спорт. Ну, Тобто лінувалися, ну, треба сказати. Ну, рухайте своїми сраками швидше. ну, Грайте як команда, а не розрізану. Там можна зібрати зірок, але вони можуть не стати командою. От. А стосовно кравець чи кравець, 95-го кварталу, вибачте, це собаче лайно. Так само, як і вся медіагрупа Starlight Media, Бо. Ми тут з Артемом проговорювали в програмі Матір Божа. От всю діяльність групи старлатмедіа, тому що це срати в голови молодій генерації, новій генерації відтворювати радянські наративи. Чим займався хто хто у нас очолював СТБ Бородянський. От, в принципі, це радянська людина, яка срала далі радянським союзом в голови молодим людям. І кравець чи кравець, і Зеленський за компанію, і вся ця гоп з Кривого Рога срали людям в голови. Вони формували світогляд в новій Україні. Самі вони представники яскравого району Кривий Ріг. Тобто Кривбас! Блять, і що? Там вся країна тепер має бути такими жлобами, як ви. Я свати не дивився, ну там епізодично, з науковою метою. Вибачте, це, якщо піпл хаває, то, вибачте. Більше піпл хаває порнуху, давайте показувати порнуху на Суспільному. Це просто соціальний запит. По-перше, підвищиться народжуваність. По-друге, люди хочуть, люди це люблять і так далі. Давайте продавати разом з алкоголем наркотики. Ну, людям же подобається, піпл же хаває. Замість продуктових наборів гречка, значить, цукор під час виборів, якби вони відбувалися. Скасовуємо гречку цукор, даємо пляшку горілки. Канабіс і кокаїн по-багатому, так щоб от, значить, вводимо виборця в відповідний стан. І, от, в принципі, квартал він вводив виборця в відповідний стан. Найбільше горе було це присутність на цих е, їхніх концертах е, українського бомонду, політикуму та. Я пригадую, як вони приходять, ну їх от тяжко назвати, бумонтполітиком, Я Артему в Матір Божа на тижні пояснював прояснював про їхню навіть лексику. Служ, братішка, у мене тут котли, там, наш костюм, що ти блядь, в житті видел. От. І от це, в принципі, от квінтесенція. Тому що я пам'ятаю, як Юрій, Юрій Луценко сидів і його значить, йому дуже смішно було. Для мене кращий гумор це Загорецька ЛС, Віктор Розовий. Політики нема тупо, тупо поржать, окей, але там теж є підтексти, розумієш? А ось це все політична сатира. А що ви знаєте за політику? Кравець. Оцей весь їхній низькосортний, низькопробний гумор дуже часто нижче пояса. Ну, в принципі, ви переплюнули порно, тому що це навіть вже гірше за порно, насправді. Ще раз кажу: поки Зеленський не вибачиться за ібанітові палички про, про, про простітутку України, про що він говорив в Юрмалі, не буде до нього ну, повного такого знаєш, емпатії, як до героїчного президента воюючої України. Поки в нього це в голові сидить. І це далі триває. Його квартал довкола нього крутиться в офісі президента. Квартал, ну там вже шефіри... Теж люди без роду, без племені. Розумієш? От малороси оце все. І це все мене, мене ковбасить мене. Бо Єрмак чистий от чистий представник трьош-мньош Розумієш? І Коля Тищенко Я, теж. теж, як теж, як теж. Хотів... І Коля Тищенко, кум Єрмака.